І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Сьогодні вам розповім таку підбірочку книг, які є однотомниками, тобто ви взяли, за один вечір прочитали та забули про ці книги. Ось, і почнемо ми з того, що я попереджу, що у мене десь може бути якась іще книжечка, про яку я не згадала, коли робила цю підбірку. Ось, або десь я її поклала, про неї забула і тому не вписала в цей топ. Ось, почнемо ми з автобіографії одної лесбійки. Ось, це у нас якраз є однотомники. Також є від цієї самої авторки не однотомник. Ось бачите, перша частина це. Але у нас є такі два однотомника. У нас розповідається про автобіографії авторки, яка є лесбійкою. У неї зовсім немає романтичного досвіду, а романтичний досвід в неї ні з ким не зустрічалась, але сексуальний був тільки один раз з повією. Ось ця книга є 18+. Ой, яке 18? 16+. Я вже все забула. Про все просто у мене десь в пам'яті залишилося. Чим вона цікава? Вона не є просто чорно-білою, а також є з рожевим кольором. Ось. Далі. У мене отакий однотомничок від Мальопис. Ось. Чудернацька антикварна крамничка. Ось тут розповідається про брата з сестрою, які були як посланники, як нам розповідається на першій сторінці, від живого світу, світу тварин, рослин, людей і іншого мертвого. Ось такого неживого, потойбічного. І у нас хлопець є з потойбічного світу, у нього тільки голова є голова, усе інше це буквально скелет. Ось. У нього також є сестра. Це доволі таки цікава книга. Вона також є незвичайною тим, що тут у нас є чорно-білі малюнки, є різнокольорові. Ось тут взагалі різна концепція, дуже важко якось її сприйняти, там багато різних, там не можна просто читати, як читаєш, там є вірші, там інколи під правило манги воно не стосується, тобто там просто треба здогадуватися, як її правильно читати.
Ось. Далі. У нас іде книга 18+ від Мальопис. Ось. Це у нас також однотомник. Нам його порекомендували. Ось про шалений клас. Це мені, як сказала, щось наподобі. Ось. Як, наприклад, Томіє. У мене вона тут лежить. Ось. Про брата та його шалену сестру. Ось така. Далі у нас іде книга, яку я не повністю розібрала, що це є BL, тому я її не включила в іншу підбірку ЛГБТ книг. Ось, бо тут у нас я точно не прочитала її, ось, але з опису тут про хлопця, який не сприймає себе в чоловічому одягу, любить носити сукні, плаття, юбки, спідни, різне таке. Ось, і про іншого хлопця. Я не знаю, чи тут є романтичні стосунки, але це однотомник. Ось, видавництво «Так». Далі, від видавництва «Так» у нас є іще оця книга. Є також від той самої авторки «Незнайомець з узбережжя», вона є 18+, але це не є однотомником. Ось, як я пам'ятаю, це треба ще буде перевірити. Ось, я точно за усі книги не можу розповісти, я не читаю їхню історію, як їх писали, всяке таке. Просто я їх читаю, і те, що я сама знаю, або якось дізнаюся випадково, ось те я і розповідаю. Ось це однотомник про ЛГБТ-стосунки, BL, ось про стосунки між двома хлопцями. Це також ще однотомник. Ось. Потім з однотомників у мене також є також BL. Ось. Тут у нас розповідається, це видавництво «Так». Ось. Про хлопця, який погано чув, ось, майже був глухий, але міг читати по губах. Ось, і про хлопця, який він йому допомагав саме з написанням конспектів. «Я чую сонячне проміння». Потім у нас є ще «Мої близнюки». Це у нас виходить. Тим вона незвичайна, що тут не чорно-білі малюнки, а біло-коричневі. Ось. Це видавництво «Мальопис» тут розповідає, що є хлопець, який подружився з близнюками, який міг відрізнити, хто який із них є. Ось.
І тут у нас граються з нервами, бо один з близнюків не стало його, і тепер у нас грається на нервах якийсь цей самий близнюк є. Ось така підбірка. Деякі книги я вже можу сміло рекомендувати, бо знаю, я їх читала, деякі я не встигла прочитати. Ось. Ви берете, можете взяти якусь прочитати, це доволі вигідно, бо прочитав, купив тільки одну книгу. Тобто це навіть не трилогії, там не 25 книг, а одна книга. Це доволі таки вигідно. Ось. Я рекомендую читати різними мовами. Взагалі класно, але тільки не російською, бо кому це треба. Ну а всім до побачення!